Всім привіт! А це невеличке оголошення про мій завтрашній стрім. Я буду проводити стрім. І би дуже всіх хотіла попросити, щоб ви проголосували за годину. Дивіться, коротше, я зробила вікторину. Ну, не вікторину, а голосування, в якій годині. Поки що проголосувало тільки 10 голосів. 8 голосів проголосувало за те, що я провела стрім в 16 годині. Один за 15 і один за 13. Так, от такі справки. Один за 15, один за 13. Це дуже, ну, я розумію, чому в 16, тому що люди можуть кудись їхати, а в 16 вони знають, що вони приїдуть і будуть дивитися мій стрім. Ну, це логічно. Тому я би хотіла показати, ну, показати вам, як знайти це голосування і як проголосувати за нього. Так, значить, заходимо на мій канал. Ось так, такі вкладки, як головна, ось наша, відео наші. Так, YouTube Shorts у нас є. У нас є YouTube Shorts. І списки від створень. І спільнота. Та, і дивіться. Спільнота — це найважливіше. Ось тут в спільнотах є голосування. О котрій годині суботній стрім. Стрім буде в суботу, бо я тут забула написати і вже виправити не можу. Ось 10 голосів. Більшість за 16. Ой, що я лайк собі поставила сама. Окей. Більшість за 16. Тому, якщо вам не тяжко, то прошу, будь ласочка, ой, вибачте за цей кружочок, прошу, будь ласка, проголосувати. Це ж не займає вам часу, ви просто швиденько зайшли і проголосували. Дякую за увагу. Відео сьогодні вийде в 13. Всім па-па!